Чому я не можу досягти результату? Чому мій живіт ще досі не плоский, стегна не стрункі, сідниці не підтягнуті і не ідеальна постава? Що з цим робити, який комплекс виконувати, на яку дієту сісти? Я надіюсь, ви так не думаєте. А якщо так думаєте, сьогодні хочу розвінчити основні міфи, чому жінки не можуть регулярно тренуватися, чому дієти не працюють і як дійсно досягти стійкого результату, при цьому кайфувати від життя, а не думати, що з'їсти. Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше чотирнадцяти років і сьогодні хочу поділитися основними моментами, поділитися своїм досвідом багаторічної роботи з жінками. І перша проблема – це ставити короткострокові цілі в найближчий період часу. Наприклад, ви через місяць їдете на море. Чи у вас через місяць день народження, і тут ви нарешті побачили, що на вазі плюс п'ять кілограм, що робити, і ви починаєте шукати якісь експрес-методи. Наприклад, це тренуватися щодня, сісти на якусь дієту. І дійсно, в певний період часу ви, ви можете, поки молоді, за місяць там у вас може бути мінус п'ять кілограм, зменшаться об'єми. Але що буде після цієї вечірки, після цього моря, коли ви себе так мучили? Звісно, нереально жодній людині довго сидіти на строгій дієті чи тренуватися важкими тренуваннями кожного дня. Ви на все це помахаєте ручкою, почнете вертатися до звичного свого режиму, і вага прийде з друзями. Вага може бути вищою, ніж до того, як ви худнули. Чому так? Тому що відбувається компенсація. І пам'ятайте, коли ви на дієтах тренуєтесь сильно, регулярно, ви дуже багато втрачаєте мінералів, вітамінів, ваш організм втрачає м'язову масу, а наші м'язи, вони потребують набагато більше калорій, ніж жир. І ви втратили м'язи, у вас дефіцит, ваш організм вимагає більше їжі, відновлення, і приходять кілограми плюс. І, звісно, ви можете так, поки молоді, я знаю таких жінок, які так регулярно худнуть, поправляються до певних подій. Але це дійсно стрес для вашого організму, і потім вже це не працює. Приходить певний вік, в когось тридцять плюс, в когось може бути швидше, пізніше, і ви вже худнете, а вага стоїть, і ви думаєте, що ж це не що ж це таке? Потрібно ставити рішення, довгострокові цілі, тренуватися, перш за все, не так, як для фігури, як для хорошого самопочуття, звісно, а фігура це буде як бонус плюс. Не тренуватися кожен день. Уявіть собі, руханки, звісно, ви можете тренуватися, але якщо у вас інтенсивні тренування, давайте собі відновлення. Харчуватись потрібно збалансовано і повноцінно, їсти і жири, і білки, і вуглеводи, щоб ваш організм не був в дефіциті. Має бути режим сну, режим відпочинку, режим тренувань. І це має бути стиль вашого життя. Чому так?
Я люблю давати аналогії. Уявіть собі, ви е, вирішили зайнятися своїми зубами. Ви пішли до стоматолога, він зробив вам красиві зуби, все, гігієна, чистка, у вас, у вас ідеально здорова, здорові зуби і білосніжна посмішка. Але для того, щоб підтримувати своє здоров'я, вам потрібно регулярно чистити зуби і кожних півроку чи рік відвідувати свого стоматолога, щоб зберегти здоров'я своїх зубів. Те саме і з нашим тілом. А для того, щоб нам регулярно тренуватися, нам важливо мати грамотну систему тренувань. Та-дам! Вибрати адекватне для себе навантаження, знайти свого тренера. Це таке щастя, як знайти свого психолога, свого гінеколога, свого лікаря. Найдіть людину, яка буде професіонал, яка буде вам подобатись, яка буде вас надихати, в якій, з якою буде комфортно вам тренуватись, яка буде бачити, чути вас і давати вам адекватне навантаження. Пам'ятайте, мої дорогі жінки, що в залежності від місячного циклу, який у нас режим на роботі, як ми спимо, залежить і те, як ми можемо тренуватися. Немає якогось одного ідеального тренування. Для збереження свого здоров'я нам потрібно працювати і над силою, і над гнучкістю, координацією, спритністю, витривалістю. Тренування мають бути різноманітними і тренувати нас до нашого повсякденного життя, що ми можемо колись бігти за дитиною, за маршруткою, що ми можемо щось підняти важке, що ми можемо йти в похід, тому що ми хочемо подорожувати, чи ми хочемо тримати баланс і займатися різними цікавими видами спорту. Тренування мають бути різноманітні. Наступний важливий момент, який я хотіла сказати, не думайте, що для того, щоб отримати якийсь масштабний результат, потрібна одна масштабна дія. Це насправді не так є. Чому? Тому що от ми дійсно любимо, любимо марафони, двадцять один день, і нам здається, двадцять один день. Я буду сидіти на дієті, я все зможу, я буду тренуватися, робити сто тисяч бурпів, і байдуже, що там болить коліна, поперек відвалюється, але я двадцять один день протримуюсь. А що далі після таких марафонів? Це не забіг, це не разова акція. Тренування і збалансоване харчування – це має бути режим. І тут випливає інша причина, чому люди забивають рукою на тренування, на збалансоване харчування, тому що всіх в нас є життя, так? І, наприклад, ви поїхали у відпустку, чи, наприклад, у вас сталася якась проблема, різні ситуації бувають в житті, і жінка думає, так, я вже все пройшла, все забила, почала їсти абияк, і закидає все рукою. Але так важливо вернутися у свій режим. Пам'ятайте, ні в кого немає ідеального режиму. Всі випадають з тренувань. Просто одні з цього, як випали з режиму, вертаються, беруть себе, збирають і вертаються до режиму, а хтось забиває рукою на місяць, на три, на два і знову шукає якийсь марафон, якийсь детокс.
Вертайтеся в режим. Дорогенькі мої, всі виходять з режиму, всіх діти хворіють, батьки, чи ми самі хворіємо. І навіть інколи нам це відновлення потрібне. Коли ви подорожуєте, у вас може бути не ідеальне харчування, і це нормально. Ставте до цього нормально, головне, потім вертайтесь до свого режиму. Так? Відпустка є всіх, а потім будні. І нехай ці будні точно будуть з регулярними тренуваннями і з збалансованим харчуванням. Наступний важливий момент – це помічати свої маленькі зміни. За всю свою практику я неодноразово від жінок чула, що тренування є, збалансоване харчування є, але змін немає. І як добре, що я завжди рекомендую своїм жінкам робити фотографію до, ми робимо фотографію після, і ми бачимо колосальні зміни. І я просто показую, обводжу жінкам, щоб вони бачили, подивись, як в тебе тут змінилося стан шкіри. Подивись, як змінилися стегна, сідниці, як живіт став тоншим, об'єм талії, от кружечком воджу, ти, ти бачиш, він зменшився. І тоді жінки, о, дійсно, а я не помічала, тому що ми привикаємо до себе, дорогенькі мої. Вага – це не є завжди показник. Часто вага може не змінюватись, але ваші форми міняються просто кардинально. Тому, тому я рекомендую дивитися тільки на фотографії, міряти об'єми. Це є дійсно показник. Показник – ваше самопочуття, ваш настрій. І дуже важливо знайти свій вид фітнесу, свою ідеальну програму. Скільки жінок прийшли, наприклад, на якесь інтенсивне тренування, думали, що вони там вмруть, і думають, ні, фітнес – це не для мене, збалансоване харчування – це не для мене. Але повірте, є стільки різних видів фітнесу. Для початку знайдіть просто щось, що вам до вподоби, що вас заряджає. Після цього тренування ви маєте отримати енергію, а не виходити, виповзати з цього залу. Енергія у вас має збільшуватись після тренування. І коли ви вже привикаєте до одного навантаження, не бійтеся експериментувати для того, щоб далі давати нове навантаження тілу, щоб ваша, ваша любов, так, додати родзинки, щоб любов до фітнесу не спадала. Зараз стільки видів різної фізичної активності, обирайте те, що вам подобається, і те, що вас запалює. Хочу з вами поділитися своїм досвідом, як я почала вчити нарешті англійську мову. Наскільки я давно хотіла покращити рівень своєї англійської, він в мене є, в принципі, був хороший, був, але по ходу своєї діяльності, діти, я, можна сказати, перестала вдосконалювати свою англійську, і, звісно, мій рівень навіть зменшився. І я так думала, хочу англійську далі покращити собі. Я підписувалась на різні якісь канали, телеграм-канали, на ютуби, щось, щось читала, але це не давало суттєвого результату. Е, і я зрозуміла, що мені потрібна команда, мені потрібна підтримка, і я вже який місяць е, тренуюся в міні-групах. Мій рівень англійської суттєво покращився, тому що команда, тренер, наставник – це надзвичайно важливо. Системний підхід – це ключ до успіху. Тому, звісно, я хочу вам порекомендувати свій онлайн-фітнес-клуб, де є команда, де є система, де є різноманітність, де ви завжди можете обрати складніше тренування чи простіше.
Є бонусні тренування, все для вашого найкращого результату. Якщо вам вже надоїло зберігати тренування і так до них руки не доходять, якщо ви хочете отримати стійкий результат і зберегти його, я чекаю вас у своєму онлайн-фітнес-клубі. Всі деталі у описі під цим відео. До тренувань! А якщо ви хочете познайомитися з моїми тренуваннями, переходьте на канал, тут вже є доволі багато класних тренувань, і ви можете так розпочати свій шлях і далі чи приєднатись до мого онлайн-фітнес-клубу, чи записатися в клуб в вашому місті. Всім па-па!